Всім привіт, благословенного дня. Поділюсь откровенням, що я прийняв від пасторів. Ми повинні завжди мати добру пам'ять, звідки нас вивів Господь. І приклад Навуходоносора, який був царем, і він побачив Божу волю, побачив, як Господь робить дива, і сам цар Навуходоносор, він повірив у Господа і почав навіть проповідувати. І тому для себе розумію, щоб мати спасіння, мати благословення, мені потрібно проповідувати, мені потрібно жити по волі Божій і славити Господа у своєму житті не словом, а ділом.